Щодо Туреччини, відповідь Зеленського Путіну про те, що Зеленський чекатиме на Путіна в четвер у Туреччині. Це хороший дипломатичний хід. Він узгоджений з союзниками. Ви бачили, як Макрон дзвонив Трампу з Києва. Дональде, ми тут усі разом обговорюємо, як просунути твій геніальний план заморозки. Працюємо старанно, щоб допомогти тобі отримати Нобелівську премію. Тобто Європа весь час докладає зусиль для того, щоб посадити Трампа на такий собі гачок. А Трамп весь час намагається з цього гачка зіскочити. І вчорашня заява Трампа тому підтвердження. Тому поїздка Зеленського в Стамбул у четвер дуже важлива в цьому контексті, контексті Трампа. Навіть якщо Путін не приїде, ні, не так. Знаючи, що Путін не приїде, все одно бути в Стамбулі – це підпора, щоб Трамп не звинуватив Україну в небажанні закінчення війни. Без Путіна Зеленський може в Туреччині провести зустріч з Ердоганом. Також у четвер у Туреччині відбуватиметься зустріч глав Ем Зе Ес НАТО з питання України, на яку прилетить держсекретар Сполучених Штатів Рубіо. Тому Зеленському буде чим зайнятися в Туреччині, і картинку для Трампа також можна буде забезпечити.